Сьогодні перше січня дві тисячі двадцять третього року. Я гуляю своїм обійстям, розглядаючи перший свій справжній міксбордер, зроблений до того ж своїми руками. Я на своїй землі, на своєму гектарі, в маленькому селі на Вінниччині, яке навіть не має виходу до центральної дороги. Скоро буде одинадцять років, як ми з чоловіком маємо у власності цю нерухомість. Шостий рік живемо постійно. І я досі не розумію, яким чином моє життя корінної містянки перетворилося на життя фанатичної селянки і амбасадора сільської української естетики. А це те, що колись було городом. Щороку оралося і вирощувалася городина, ягоди. Але ми дали цій землі спокій. Про це дещо згодом. Як все починалося? Та дуже звичайно. Ми просто поїхали за грибами. Дорога була напрочуд мальовнича, ми були в прекрасному настрої і вирішили оглянути місцевість більш детально. Заїхали в село і побачили величезний шикарний став. Він просто нас зачарував розміром, потужністю і схожістю на море. Я захотіла мати шматочок ставу собі, але в селі не було садиб, які б межували зі ставом. Повз проходила лише дорога. І тоді я спитала нашого тодішнього провідника, а нині зятя, що на іншому березі ставу, на що отримала відповідь – теж село, але дуже маленьке. І там є хати на продаж. То чому ми ще тут? Поїхали? Приїхали. Повна діч. Дорога лише центральна і та древня бруківка. Допоміжні пісочок і травичка. На краю села ось ця хатинка. Сама бідна хата на селі. Маємо лише декілька фото з того дня, ну, не планували. До неї ділянка, одним словом, бур'яни. Лише той город засаджений. Але ж навкруги казка. Чарівний ліс з соснами з двох сторін, безліч птаства. Гей-бо в нас пахне горами, чисто Карпати. Враження підсилюється ще й тим, що відсутня, відсутні свійські тварини, сусіди, які тримають лише через дві хати. Ми пройшлися, і я вже в своїй голові бачила замість цієї вбогої вірандусі свою велику веранду з чотирма вікнами, замість малинових кущів свої квітники. Але дуже хотілося зберегти хатину. Зайшла мова про таку можливість. Більшість родичів були налаштовані скептично. Було враження, що хатину вже не врятувати. Мокра стіна у великій кімнаті, тріщини на стелі, всі стіни чорні, повна печаль.
Але ми її таки реставрували і доволі успішно. Це веранда. Вона добудована, і я особисто поштукатурила її глиною. Прекрасний досвід. Це стеля. Ми теж робили її глиняною, навіть влаштовували з цього приводу толоку. Було цікаво. Так стеля зараз виглядає. Це реставрована вітальня. А це подвір'я. На місці літньої кухні літня кухня. Різдвяне дерево посадили восени двадцять першого року. Ділянка наша схиляста, тому робимо терасування. На фото перша тераса ключова. З її допомогою ми збільшили простір біля хати вдвічі. А це вхід в сад. Як бачите, трошки змінився. А це наша лавка для споглядання пейзажу. Так, ми з любов'ю працюємо в кожному куточку нашої садиби, формуємо середовище під себе, але стараємося зберегти багато традиційних українських принципів домовлаштування. А на цьому відео я показую терасу, яку мій чоловік зробив власноруч. Також ми зробили піч, і я з задоволенням навчилася її використовувати. Ну, всі здобутки цивілізації ми теж маємо, тому і в духовці печу також різне. Це місце нас змінило, особливо мене. Я захворіла квітами і садом. З задоволенням віддаюся новому хобі, і чоловік розділяє моє захоплення, слава Богу. Ми були абсолютними профанами в садівництві на момент придбання хатки, а наразі я маю свою авторську методику вирощування тюльпанів. Ми читаємо, досліджуємо, експериментуємо, і все це в кайф. Заприятелювали ми з лохиною, з персиками, старими яблунями, які дісталися нам у спадок від попередніх господарів. І все це без використання хімічних засобів захисту рослин і мінеральних добрив. Але основне бажання все-таки <laughs> створити квітковий рай. Хоча тут і так райське місце. Ось так закінчується наша ділянка. За десять років я так і не звикла до того, що маю все це під боком.
А це грудень двадцять першого. Я приїхала з роботи і так мене зустрічають. <laughs> Чоловік тоді вперше прилаштував ілюмінацію. Ось таке відео в мене народилося абсолютно спонтанно. Це проба пера. Якщо вам сподобалося, підписуйтесь, ставте вподобайки. Я ж маю знати, чи це комусь взагалі потрібно. Зараз брак українського контенту, і якщо я зможу щось до нього додати, з радістю додам. З Новим роком і до побачення, шановні! Ваша баба Наталка.